Неподалік Хуста під час археологічних розкопок, які проводили фахівці УжНУ, було виявлено цікаві скарби. Це бронзові речі, датовані 4-3 тисячоліттями до нашої ери. Знайдено їх було біля скелі Соколів камінь. Мова про глиняний горщик, у якому знаходилися 32 бойові топірці, стріли і захисні спіралі.
Бронзового віку на території Хустського району. Бачимо на фото репродукція стоянки. Датується поселення 4-3 тисячоліттям до нашої ери. Це село Крива, так. Тут було і під час археологічних розкопок, які тут проводилися, і ще з 80-х років тут було знайдено ось такі дуже цікаві речі. Це бачимо з вами декоративно-захисні спіралі. Раз, два, три, які людина використовувала, ну, коли йшла на полювання, щоб звір не поранив, тобто прикривало груди та руки, а також топорики. Їх називають також бойовими, але, можливо, використовували їх і для мисливства.
Знахідка є свідченням того, що люди жили в нашому краї набагато раніше, ніж прийнято вважати. Загалом у Хустському краєзнавчому музеї можна знайти багато цікавих та маловідомих експонатів. Варто просто завітати туди на екскурсію.